п'ятсот тисяч гривень виділили депутати із міського бюджету на закупівлю книг для публічної бібліотеки та її філій. Під час повторного голосування двоє депутатів утримались, проте більшість проголосували за поповнення бібліотек громади українською книгою. Чи на часі це сьогодні? Так, особливо сьогодні, запевняє директорка бібліотеки Тетяна Кущук.
Завжди у всіх часи, особливо зараз, українська книга була такою своєрідною зброєю, не тільки для культурної спільноти, а взагалі для мешканців всієї України. І я думаю, що якби не було цього нав'язування всього російського, і казок, і музики, і фольклору, і пісень, то, можливо, не було у нас зараз в Україні такої ситуації, коли є яка різниця. І сьогодні зранку я дивилася в телеграм-каналі, на каналі Байрактар, був такий сюжет з окупованої території, де російські вчителі дуже негодували з приводу того, що наші українські школярі, будучи в них на уроці, не хочуть вивчати російську історію, літературу і пісні. І знаєте, я з гордістю слухала про наших дітей, тому що мають таку реально національну таку свідомість відмовлятися від того, що нам нав'язують не наше, а чуже. Тому вважаю, що українська книга завжди на часі, і я дуже багато спілкуюся з військовими, і вони говорять, а за що ми тоді боремося?
Зі слів директорки бібліотеки, від початку повномасштабної війни кількість читачів лише зросла.
На прикладі публічної бібліотеки, якщо до кінця року у нас завжди приблизно чотири тисячі читачів було за рік, то зараз у нас на липень місяць було три з половиною тисячі. Тобто ви самі бачите, що майже вдвічі зросла кількість читачів.
Нині полиці книгозбірень стають напівпорожніми, звільняє місце українській книзі російськомовна література. Насправді, каже пані Тетяна, книжковий фонд їх був на дев'яносто відсотків російською.
Часто задають питання, чого ви його так формували? Я прийшла в бібліотеку в дві тисячному році, і от двадцять третій рік практично завжди формував фонд, це державна була програма, яка насичувала бібліотеки російськомовними виданнями. Так була українською, але це був дуже малий відсоток. Декілька років, ну років п'ять місцева влада нам виділяє і депутати виділяють нам кошти з місцевого бюджету, з фонду розвитку, і приблизно п'ятдесят-шістдесят тисяч нам виділялось на книги, і приблизно така ж сума на періодику. В цьому році, коли президент оголосив про нову програму, стратегію читання і розвитку бібліотек, тому всім бібліотекам це почали виділяти по Україні, тому що і так дуже багато знищили культурних закладів, і бібліотеки потрібно підтримувати. Тому була така пропозиція від наших депутатів, від міського голови, і ми дуже просили, щоб нам виділили кошти, тому що коли ми почали чистити фонди, ми тільки за цих ще не повний рік списали двадцять п'ять відсотків фонду, і ви самі розумієте, що сімдесят п'ять відсотків це росі... література російською мовою. Ще я часто лю... чую, як люди кажуть чи пишуть в коментарях, що зараз книга є в електронному варіанті, можна читати. Насправді це дуже важко, діти хочуть взяти в руку друковане слово читати, доросле покоління вже мають там вади зору, їм важко читати. І взагалі те, що коли спілкування з книгою, це зовсім якби інше.
Коли дитина займається зарубіжною літературою, їй треба робити якісь там зноски, якісь нотатки, їй потрібно, щоб книга друкована була в руках.
На виділені містом п'ятсот тисяч гривень закуплять близько півтори тисячі книг. А якщо розділити їх поміж філіями, то кожна отримає до двохсот п'ятдесяти примірників. Вартість сучасної української книги немаленька.
От одна книга, я вам навіть покажу, це відома зараз «Мавка», зараз не тільки в Україні, на весь світ відома ця книга, вона вартує почти вісімсот гривень. Точно так же я потім вам покажу книги, які відомі, це той же наш Всеволод Нестайко, це нові видання, передрук просто книга стоїть приблизно від трьохсот до сімсот гривень одна книжка. І якщо навіть купляють люди собі додому, ви самі розумієте, що при малих низьких зарплатах не можуть всі купити, дозволити поповнити бібліотеку свою домашню. І хочу, знаєте, сказати, от коли я слухала, сьогодні я вам розповідала про цей ролик, і коли я казала, що хлопці молоді там на окупованих територіях відмовляються від цього такого всього російського, то мені дуже б не хотілося, щоб у нас в Бердичеві не були свої буряти, як ми кажемо. І тому я вдячна тим депутатам і владі, хто нас підтримав, наше прохання і виділили гроші. І запрошую всіх бердичівлян, нехай приходять і дивляться, як ми працюємо.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.